Дай дорожчу, дай, доро...
Отак, чуть-чуть, половинку.
дай дорожчу.
Половинку тобі налию цього.
Давай, давай.
Ну.
Половинку. І ти зараз скажеш.
Ну ти і так раз пропустив.
Так? А ну, але треба швиденько, я просто пройшов час.
Ну як? Бистренько, да. Але то треба заїдати сиром, а не то,
Прошу.
Так?
а не цибулею.
Ану.
Ну.
Ні, це краще.
Яке?
Мені оце краще, так.
Оце краще.
А чим?
Все, що, що і требувалось доказати.
От чим? Кожен, кожен казав як.
М'якше, правда?
М'якше, там то зразу б'є так, да, жорстче спіда. Це краще.
Ігор, аргумент, контраргумент.
Воно є м'якше.
Я, я думав, що ціна бренді говорить про його якість.
Нема контраргументів.
Оказується, це все навпаки.
На, приро... На природі.
Це дешевше, так?
Ціна формується з брендованості, розумієш, торгової марки, а не якість.
Віскі! Тому віскі за один євро є краще, ніж віскі за три євро.
Ні, ні, оце м'якше.
Welcome, віскі за, за три.
Зачем платить більше?
От то там. Могли мати півтора фляжки, має.
Ні, яке дорожче ще, ну, друге краще.
То, що ти пробував, ти вгадав.
Ні, ну якби, якби ми не жартували, це ми так при обіді говоримо, а в загальному на Ебро е, така серйозна робота, серйозна рибалка, екстремальна рибалка з температурою плюс тридцять, там, плюс двадцять, вітром, хвилями, лодки не витримують, тільки бензиновий мотор можеш вийти, тільки завезення, дилема, як це зробити вночі.
Ні, ні.
Тобто загальна наша така радість – це емоції. А взагалі це не так все просто.
Емоції...
Це нелегко, але це класно.
Давай, кажи.
Маленьке уточнення. В загальному це емоції розбавлені віском.
За три і за один євро, да? Шукаємо в тих емоціях щастя.
Ні, але направду, це друге було краще. Воно дешевше тут, чи що? Друге дешевше, да?
Чомусь друге було дешевше.
А то всі дорожчі віскі мають більш такі якісь такі термоядерні.
Ну, ну нам, але...
Не знаю, до чого то роблять так. Їмо гречку четвертий день. Зварено, що у Львові.
Ні, вже закінчується, прошу зауважити.
А закінчується, так?
Ми маємо щастя. Ой, ну що.
Мішки скінчилися на рибу вже давно. Тому вже просто півдня відпускаємо рибу.
На сьогодні, кстати, буде модна сесія. Сьогодні три є. Дві сімнадцятки, одна двадцятка.
А одна, знаєте, що вон під саку там лежить, плаває, та шістнадцятка.
Да?
А підсак ще є?
А ти подивись, там вже підсака, вже нічого нема в тому підсаку.
Да. <laughs> Казав Крупа, що вискакує як дельфін.
А підсак, до речі, а він знизу є підважений каменем підсак?
Ні, ні, нічого нема.
Він дуже плаває, як для того, щоб там була риба, він дуже рівно
Дуже легко, да?
Я не знаю, я підходив на лодці, я підходив на лодці і там
стоїть на воді. Там нема нічого.
Було?
нічого немає.
Все.
Давно вже не було.
Лишився підсак, а риби нема. <laughs> Будемо фотосесії з підсаками робити.
І так само риба.
Два підсака, фотосесія.
Я зараз залізу ще раз почекаю.
Так що, якщо будете їхати, шановні, то ну, беріть таких, ну, з десять, якщо
Орко, ти вже, ти вже такий згорівший.
На кожного.
хорошу фотосесію, <laughs> з десять мішків. Це так, ну, можливо, кажеться жартом, але це насправді так.
А скільки ми маємо? Ми більше маємо?
Ми маємо, ну, ми до десяти мішків маємо, і нам їх не вистачає. Тобто ніч і ранок до обіду, до сесії їх не вистачає.
Та де є мішки, я не можу їх понаходити. Я один знов знайшов, зараз піду ще раз шукати. Там ще є три торби.
Риби справді багато, риба сильна, риба хороша, покльовки хороші, умови витягування хороші. Ну, все, супер, просто супер.